Так само, як завод чекає, не може дочекатися, коли польський підрядник завершить роботи. Так само журналісти сьогодні дуже довго чекали, очікували, коли польський представник приїде і розповість. Міська рада каже, що польські представники тут за кошт громади міста, і кожна буквально година, кожна хвилина перебування, та це, це, це гроші.
У мене є питання до вас.
Panie Andrzeju, czy wy możecie mi, czy wy możecie dać mi coś powiedzieć?
Дивіться, ви станом на сьогодні, ви станом на сьогодні є на, ви зараз є на роботі, вам оплачується робота коштами платників податків.
Mi, mili Państwo, widzicie?
Дайте, будь ласка, відповідь.
Та, я в такій от спецовці комунальника, та, але я не комунальник, <laughs> насправді не подумайте. Коротше, веду вас таке дуже цікаве місце, це Львівський сміттєпереробний завод. Побачимо, що там. А там діра наскрізь. Я не комунальник. Тут нема дверей, і я зайшов сюди з легкістю. Ходімо зі мною. Завод, який досі не зміг. Він мав бути запущений ще влітку, та вже от літо на, е, завершується. Міська рада пішла на поступки е, підряднику і продовжила контракт, термін виконання контракту до четвертого жовтня. Е, як бачимо, вікон, дверей нічого немає, завод не працює. Е, тут позаду мене зараз резервуари, в яких вже би мало там варитися, кипіти, перероблятися сміття. Та? Досі цього не відбулося, затримки через, знову ж таки, польську компанію. Претензії, які міська рада висловлює польському підряднику, сьогодні прозвучали, і польський підрядник запитує, а як має бути? І представник ел ка пе «Зелене місто» каже, як мінімум мала би вже приїхати перша машина, розгрузитися і відправляти сміття на переробку.
Якщо говорити про самого представника замовника, який згідно контракту має бути фактично щодня на об'єкті, і в разі його відсутності він би мав би визначити представника і погодити його по міжнародній процедурі з фідік-інженером. На сьогоднішній момент ми готові відфіксувати, що пан Кшиштоф буває в середньому чотири-п'ять днів в місяць на майданчику і десь приблизно там до двадцять, там, три, три тижні, двадцять п'ять днів за весь період з нового року він був фактично на майданчику. Тобто є його представники, але на сьогоднішній момент вони не мають легітимного права приймати ті рішення, оскільки він є представником єдиним, згідно всіх документів, тому маємо такий факт і його фіксуємо.